Тема сьогоднішнього заняття – побудова логарифмічних амплітудно-частотних характеристик. Всім привіт! Давайте відразу переходити до нашого прикладу. Взагалі, що таке логарифмічна амплітудна частотна характеристика, або ЛАЧХ, як її називають? Це представлення частотного відгуку лінійної стаціонарної системи в логарифмічному масштабі, де W або наша омега – це наша пов'язана частота. Давайте розглянемо ось таку передавальну функцію. Вона має ось такий вигляд. Наприклад, я взяв таку достатньо з великою кількістю ланок всередині, і нам потрібно побудувати її ЛАЧХ. Що ми можемо зробити? По-перше, ми повинні зробити початкові розрахунки. Для цього ми робимо, розраховуємо початкову точку, звідкиля у нас буде починатись побудова. <clears throat> Точка А буде дорівнювати двадцять логарифмів К, де К – це наш коефіцієнт підсилення, що знаходиться в нашому чисельнику, або двадцять логарифмів від ста, де двадцять буде домножене на два, буде дорівнювати сорок децибел за декаду. Це звичайні формули, за якими ми знаходимо. Гадаю, ви їх знаєте, що, що можете подивитись, взагалі почитати про них. До цього ми про це не будемо сьогодні балакати. Отже, <clears throat> далі, після цього ми дивимось початковий нахил. Нахил. Ханил. Нахил. Отже, чому він буде дорівнювати? Ми дивимося, що у нас є в знаменнику S в якомусь ступені. S в ступені два. Далі ми можемо сказати вставлення символ рівняння, що у нас тут є також, так, зараз мову переключу, S в ступені. І тут ми повинні знайти наше число. Взагалі завжди з цим великі проблеми. Грецькі літери, і ось тут десь воно повинно бути, де наше ню. Ні, це фі, гамма навіть, ось ню. Добре, не туди записали, нехай буде. S ступені ню буде дорівнювати нашому S квадраті, ось цьому. Отже, наше ню, що ми можемо скопіювати його тоді, буде дорівнювати <clears throat> два, а початковий нахил тоді наш буде дорівнювати наше ню, ню домножене на в дужках мінус двадцять.
або буде дорівнювати два домножене на мінус двадцять знову, буде дорівнювати мінус сорок. Це ми зробили наші... Е... Так, стоп. два умножити на двадцять мінус один, все правильно. Це вже в мене, ну вибачте, буває іноді, самі знаєте, себе перепровірили ще раз, початковий нахил буде мінус сорок. Далі, після цього, <clears throat> ми повинні вставити, зробити табличку, за якою ми вже будемо робити різні розрахунки. Вона в нас буде десь на п'ять і на шість, мабуть, десь так, плюс-мінус. <clears throat> Дивимось, тут у нас пишемо ланка, далі у нас іде Т, Т, що є постійною часу. Далі в нас іде омега, що буде позначати саме нашу частоту. Далі в нас іде логарифм частоти, тому що вона будується саме за логарифмічними будемо. І тут ми зробимо нахил. Далі будемо розглядати кожну з наших ланок. Давайте почнемо спочатку з чисельника, ви можете обирати в будь-якому порядку, якому вам потрібно, яку ви захочете. Я роблю, наприклад, спочатку розглядаю повністю весь чисельник, а потім вже розглядаю знаменник. Що таке ланка? Ланка – це те, що у нас знаходиться в наших дужках. Наприклад, от ось перша, це друга, тут третя, дуже велика. Далі у нас іде четверта і п'ята. Так, давайте спробуємо трохи посунути, щоб було значно краще. Ось так, ось так зробимо. Розтягнули. Ось так значно краще. Чи все ми вставили? один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Все. <clears throat> Добре, тепер дивимося, що таке постійна часу. Ми повинні пригадати, що взагалі таке в нас, як записується наша передавальна функція. Тобто в нас є там T S плюс один. Тобто це наша T. Далі дивимося для другого випадку. Тут у нас нуль сорок дев'ять S квадраті. Пам'ятаємо, що у нас було там t в квадраті. Отже, ми повинні знайти е, корінь квадратний з нашого числа мінус, е, нашого нуль сорок дев'ять. Тобто це буде в нас дорівнювати нуль сім. Давайте навіть через точку запишемо нуль сім. <clears throat> Наступне, тут у нас кубічне е, вираз, отже, корінь кубічний ми знаходимо, можете порахувати на калькуляторі або десь в інтернеті пошукати, де можна це розрахувати. Я вже розраховував це, це нуль п'ятдесят два. Далі, тут у нас, як, так як друга, другий ступінь, то тоді в нас буде корінь квадратний, це буде нуль три. І тут так і залишиться нуль сорок один. Що стосовно нашої частоти, давайте трохи поговоримо саме про неї.
Взагалі, наша частота, ми давайте зробимо навіть рівняння, запишемо. Частота буде дорівнювати дріб в чисельнику одиниця, внизу t. Тобто це зворотній від нашої якраз постійної часу. Отже, тут буде дорівнювати в нас п'ятірка, тут буде, я вже розраховував, один сорок три. Далі ось тут у нас буде один дев'яносто два. Далі, <clears throat> ну, поділено на нуль три одиниця, це буде три тридцять три. І ось тут в нас буде два сорок чотири. Це ми приблизно рахуємо, плюс-мінус з двома знаками після коми. Далі знаходимо логарифми. Так як я вже розрахував їх, запишемо нуль шістдесят дев'ять тут буде. Це ви можете також на калькулятор зробити або в інтернеті пошукати, де ви можете розрахувати. Тут нуль п'ятнадцять. Далі буде в нас нуль двадцять вісім, <clears throat> далі нуль п'ятдесят два і нуль тридцять дев'ять. Тепер будемо е, працювати з самими нахилами. Для цього ми можемо також е, зробити таку собі е, міні-табличку, наприклад, <clears throat> якщо у нас чисельник, чисельник, то тоді нахил вгору, або, скажімо, плюс, або можемо навіть а, вставити якийсь символ, наприклад, стрілочку догори. Ось так. Якщо у нас в чисельнику знаходиться наша якась ланка. Якщо вона в знаменнику, то тоді нахил вниз, знак буде мінус. А також можемо позначити його як стрілочку вниз. Давайте зараз знайду її. Ось вона. Ось так. Отже, дивимось, де в нас що знаходиться. В даному випадку перше, перша наша ланка вгорі, отже, нахил буде плюс. Далі дивимось, наступна в нас також з нахилом плюс. І оці три, вони всі в знаменнику, отже, мінус, мінус, мінус. Далі ми повинні подивитися, <clears throat> яка, який в нас де йде ступінь. Для цього ми можемо також зробити невеличку табличку, наприклад. Ну, давайте ось так зробимо. Тут у нас буде е, Ступінь, а тут вже буде сам нахил. Для нульового ступеня нахил буде нулем, для першого двадцять, для другого ступеня буде сорок, для третього шістдесят і так далі. Наприклад, давайте ще зробимо для четвертого ступеня вісімдесят і так далі. Тобто ми все перемножимо лише на двадцятку. Це ви, гадаю, зрозуміли так. Отже, тепер можемо подивитися, яка в нас ступінь S. Тут, якщо у нас ступінь перша, тоді буде плюс двадцять децибел за декаду. Давайте навіть ось так зробимо. Далі, наступна у нас друга ступінь, та також знаходиться в чисельнику, тоді у нас буде плюс сорок децибел за декаду. Третій ступінь в знаменнику це мінус шістдесят, тоді в нас буде децибел за декаду. Другий ступінь це мінус сорок. <clears throat> Давайте ось так зробимо, вставимо з мінус сорок децибел за декаду. І в третій це в нас просто буде звичайний мінус двадцять децибел за декаду, тому що тут у нас перший ступінь. Все, ми дивимося на ступінь і де у нас знаходиться наша ланка. Якщо в чисельнику, то плюс, якщо в знаменнику, то тоді мінус. Отже, ми все розрахували для нашої побудови ЛАЧХ. І тепер можемо переходити ось саме до неї. На жаль, трохи складнувато взагалі тут будувати, тому зараз будемо якось щось придумувати таке цікаве. Наприклад, можемо зробити ось так якось і тут зменшити наш масштаб. І ось так зробимо. Отже, що у нас тут такого цікавого? Ну, по-перше, лінійка. Бачите, навіть вчора вирізав в фотошопі спеціально для вас. А що ми робимо? Ми повинні виставити наші всі частоти на осі X. Як бачите, тут у нас логарифм нашої частоти, а тут іде саме наша амплітуда. Отже, що ми робимо? Ми знаходимо нуль шістдесят дев'ять. Давайте подивимось. Ну, я, наприклад, якщо у нас десь ось тут буде половина, то нуль шістдесят дев'ять, давайте, може, якось скопіюю цю точку. нуль шістдесят дев'ять у нас буде десь знаходитись, ось тут половина, знову нуль шість, нуль шістдесят дев'ять. Нехай буде десь плюс-мінус ось так знаходитись. Далі, наступне це у нас нуль п'ятнадцять. Отже, це одиничка десь і плюс ще якась невеличка половина. Десь ось тут половина, ну нехай буде <clears throat> ось так, десь тут. Наступне в нас це нуль двадцять вісім, тобто ми працюємо лише з ось цими нашими значеннями. Більше ні з якими. нуль двадцять вісім. Ну, давайте десь воно буде в нас плюс-мінус знаходитись ось тут. Нехай буде.
Далі нуль п'ятдесят два, половина десь тут, отже ми можемо поставити його трохи далі. Половина трохи далі, десь ось тут. І наше ще одне нуль тридцять дев'ять. Також ми можемо його поставити, воно буде десь ось тут знаходитись. <clears throat> Далі також ми повинні їх підписати для себе, щоб ми хоча б розуміли, де в нас що знаходиться. Це в нас, наприклад, буде... Так, розмір, давайте вісімку виставлю. нуль п'ятнадцять. Ось воно тут. Взагалі, я це перший раз будую, до цього я ще сюди не доходив, е, лише тільки розрахував наші логарифми. Далі, наступне в нас буде ось тут нуль двадцять вісім. Наступне після нуль двадцять вісім в нас нуль тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Далі в нас нуль п'ятдесят два. І залишається у нас нуль шістдесят дев'ять. нуль шістдесят дев'ять. <clears throat> Також ми будуємо це приблизно, отже, ми можемо на це не зважати. Далі, що нам потрібно? По-перше, ми повинні поставити вертикальні лінії для того, щоб якраз вони у нас оце, визначити якось наші пов'язані частоти, взагалі, де вони у нас будуть проходити. Для цього ми можемо зробити якусь, наприклад, вертикальну лінію. Ага, не обрав навіть. Вертикальну лінію якусь, зробити її, по-перше, пунктиром. По-друге, давайте визначимо, нехай буде чорна, це в наш якраз щось ці пов'язані частоти. Отже, поставили першу плюс-мінус, поставили другу. Десь воно там буде, давайте трохи збільшимо, щоб більш точно поставити, а може навіть не вийде. Ну, плюс-мінус десь якось ось так буде. Так, наступна нуль тридцять дев'ять, також ставимо біля неї. Це ми робимо поки що приблизно. Взагалі, на листку паперу, коли ви будете робити, або ще десь, там буде значно краще це все знаходитися, але, на жаль, у нас лише так. І ось так от ще нашу нуль шістдесят дев'ять. Також для себе ми можемо поставити ще одну, яка у нас стоїть на одиниці.
І давайте її визначимо якимось іншим кольором, щоб вона відрізнялася. Взагалі, що тут у нас відбувається? По-перше, зміна нашого нахилу відбувається від нуля до одиниці завжди, тобто на ось цьому проміжку. Тобто ми для себе вже його виділили, насправді він, його ми не повинні виділяти, але для того, щоб побудувати, краще саме повинні використовувати. Отже, що в нас тут такого цікавого? Далі, після цього ми повинні поставити наші ось ці всі перші розрахунки, що ми робили, тобто нашу точку А, і зробити до неї початковий нахил. Точка А в нас знаходиться на сорока децибелах за декаду, отже, десь ось тут саме в нас вже визначено. Ну, так вийшло, у вас може бути якесь інше значення, тобто ви на осі ординат, на осі Y, ви повинні якраз виставити вашу е, точку А. Давайте її якось напишемо ось тут, наприклад, А, а, і перенесемо її десь ось тут. І можемо, наприклад, ось цю нашу точку закрасити, а, ну, нехай буде якимось іншим кольором, нехай буде якимось фіолетовим, але це потрібно ж на текст було. Ось так. Ось вона у нас є. <laughs> Далі, що в нас відбувається? Ми, початковий нахил у нас мінус сорок був децибел за декаду. Отже, ми беремо нашу лінійку і повинні її... Так, давайте зробимо format shape bring to front, тобто на передній план, щоб було краще видно. Далі ми повинні... Наша зміна відбувається саме за від нуля до одиниці, як я вже казав. Отже, ми повинні подивитися, наш, обрати кут мінус сорок, отже, до ось тут десь до перехрестя нашого від нуля. Оце буде наш початковий кут. Отже, ми повертаємо нашу лінійку. Так, зараз буду намагатися поставити її як потрібно. Десь ось так. Ану, давайте подивимось від нуля десь до сорока. Плюс-мінус. Отже, вам там на листках паперу буде значно краще. Ось воно є. Наприклад, бо я по, по нижній лінії зараз дивлюся. А, тому що вона у нас, на жаль, не прозора. Отже, далі ми переміщуємо нашу лінійку, не змінюючи кут ніякий. І в нас тоді буде з нескінченності нашої, з нескінченності з лівої сторони мінус нескінченності, до нашої першої спрягаючої частоти через саме ось цю точку нашу сороковник буде відбуватися побудова. Ось якось ось так вона у нас буде йти лінія з мінус нескінченності. Ось ми її вже її першу побудували, зараз я приберу лінійку, ось вона в нас з'явилася. Тобто десь на ось тут от у нас перехрестя є з першої пов'язаною частотою. Що далі у нас такого? Далі ми повинні десь ось тут, наприклад, для себе розраховувати. У нас був початковий нахил, він у нас дорівнював мінус сорок. Далі ми працюємо лише з ось цією нашою частиною таблиці, там, де в нас є нахили. Тобто, отже, ви не зважаєте, в якому порядку вони вийшли, ні на що не дивитесь, лише по ось цим нахилам ми працюємо. Було мінус сорок, далі у нас змінилось на плюс двадцять. Плюс двадцять буде дорівнювати е, мінус двадцять. Отже, е, ми повинні виставити знову тепер від нуля до одиниці, щоб в нас був нахил е, десь е, мінус двадцять. Отже, так, давайте зробимо плюс-мінус ось так. А, нам же байдуже звідкиля дивитися, просто воно у нас буде якраз вниз йти. Плюс-мінус. Отже, десь ось так. Зараз побудуємо, поставимо і змінимо масштаб, змінимо нахил, вибачте. Так. Майже. Майже вдалося. Ну, десь нехай буде ось так. Далі ми також проводимо наступну нашу лінію до наступної нашої якраз частоти. Отже, під оцим нахилом, десь плюс-мінус ось так, побудували. І можемо тоді ось тут записати, що у нас було. Це в нас, давайте ще ось тут писати. Так, спочатку ось тут у нас було мінус сорок. Далі ось тут ми можемо поставити, це в нас було мінус двадцять. Ось так. Переберемо лінійку. Так, у нас було е, мінус двадцять. Далі за нашою табличкою дивимось. Мінус двадцять було і змінилось на плюс сорок. Отже, пишемо мінус двадцять плюс сорок <clears throat> буде дорівнювати двадцяти. Отже, е, в нас буде нахил далі йти вгору. Для цього ми повинні знову від нуля до одиниці з нахилом двадцять на два, на плюс двадцять. Отже, десь ось так буду під таким кутом йти. Зараз буду намагатися знову поставити плюс-мінус якось, як, щоб було нормально.
Десь ось так, мабуть. Ану. Ну, десь плюс-мінус так. Отже, знову будуємо е, нашу наступну лінію під ось таким кутом до наступної нашої частоти. Е, далі можемо трохи зняти нашу лінійку і поставити тут у нас буде наша двадцятка. Оце, що у нас вийшло в кінці. Далі дивимось. Було двадцять, і в нас змінилось на мінус шістдесят. Буде дорівнювати мінус сорок. Отже, знову від нуля до одиниці міряємо з нахилом на мінус сорок. Отже, десь ось так в нас буде йти лінія. Зараз будемо знову намагатися крутити нашу лінійку плюс-мінус. Так, давайте навіть за нижньою частиною будемо робити якось плюс-мінус. Ось так. Взагалі дуже незручно, як ви бачите, якщо у вас там лінійка саме так, ось так. Ще трохи. Десь ось так нехай буде. Плюс-мінус. Знову ставимо її сюди, до нашої частини, і проводимо наступну лінію, яка саме йде за вашою лінійкою. Отже, найголовніше, щоб ви не змінювали ваш масштаб. А тепер знову віднімемо лінійку, віднесемо кудись і запишемо, що тут у нас тепер буде, ставили сюди мінус сорок. І знову ось сюди його поставили. Далі <clears throat> працюємо. Мінус сорок, мінус ще мінус сорок буде дорівнювати мінус вісімдесят. Ще більший нахил стає вниз. Отже, дивимось, тепер у нас було ось тут е, мінус сорок, стає мінус вісімдесят. Десь зараз подивимось, від нуля до мінус вісімдесяти. Е, приблизно десь ще трохи потрібно повернути. Так, це навіть дуже багато, десь ось так. А ну, давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Ні, навіть в іншу сторону потрібно. Ну, десь ось так. Плюс-мінус. Трошки-трошки його. Ану, ще раз перевіримо. Ну, нехай буде ось так. Це наші мінус вісімдесят. Знову ставимо сюди. Збільшимо. І давайте ще раз, так, не так сильно. І знову проводимо наступну нашу лінію до наступної нашої частоти. Отже, знову приберемо лінійку, запишемо, що тут у нас тепер наші мінус вісімдесят.
Ось сюди ми її ставимо. <clears throat> І остання наша дія, у нас було мінус вісімдесят, мінус ще двадцять, буде дорівнювати мінус сто. Отже, беремо знову лінійку і ставимо її так, щоб у нас було мінус сто. Тобто якось ось так от повертаємо. Зараз подивимось, що тут, як тут. Майже. Десь ось так, а ну, подивимось. Ще трохи. Ось так. Ну, плюс-мінус, ось нехай це буде наше сто. Далі ставимо сюди. І вже наша остання лінія буде йти у плюс нескінченність. Тобто десь ось туди за лінію нашого графіку. Так, тепер приберемо. І тут запишемо, що у нас іде, наприклад, наше мінус сто. Перенесемо сюди. І ось наш, саме наші таке е, значення ми отримали. Отже, якщо подивитися, то це якраз е, наша ЛАЧХ. Е, ось ми закінчили нашу побудову. Що ще тут такого цікавого? Дивіться, в нашому випадку ми отримали так, що наша, е, наприклад, одна з частот знаходиться саме праворуч. А що ми можемо зробити? Якщо бувають такі випадки, коли... Давайте я ще одну лінію додам, на всяк випадок, щоб вам пояснити. І давайте виділимо якимось іншим кольором. Наприклад, нехай буде зеленим, щоб її було краще видно. Наприклад, у вас вона знаходиться десь ліворуч, з лівої сторони вашої осі X. Тобто від'ємна ваша як частота. До речі, коли ви там логарифми заходите, то може бути таке, що ваші значення будуть від'ємними. Тобто, тоді, <clears throat> як будується початок? У нас є наша точка знову ось ця от А, яка буде на сороковнику, але через неї... Ну, давайте, наприклад, навіть давайте візьмемо не сороковку, а нехай буде, ну, хай буде вісімдесят, от, щоб було більш видно, де в нас що знаходиться, наприклад, ось так. Давайте навіть змінимо якогось такого ж кольору, поставимо незвичайного, нехай буде блакитний. Він мінус вісімдесят. І, наприклад, у нас початковий нахил буде такий же самий, мінус сорок. Отже, ми беремо знову нашу лінійку, ставимо на мінус сорок. Давайте зараз ось так.
Тут навіть забагато. Нехай буде ось так. Ну, плюс-мінус якось є мінус сорок. Отже, через нашу точку вісімдесят, це просто приклад, це просто приклад. Ми е, проводимо до е, нашої першої цієї частоти. Отже, е, тоді, е, так, давайте також е, буде лінія проходити не повністю ось до цього нуля, а до першої частоти, тобто лише ось цей проміжок. Ось цей проміжок, давайте ми його, до речі, виділимо також якимось іншим кольором. Нехай він буде червоним. Оцей, оцей проміжок. А інший, е, інша частина, тобто оця частина, вона в нас може бути, тобто її не існує взагалі, ми її можемо записати, наприклад, пунктирною лінією жовта, тобто її насправді немає у вас. У вас лише ось ця частина, тобто ми через цю точку до першої нашої частоти ось цієї проводимо. Тобто лише ось цей проміжок. Цей ніде не задіяний, саме ось цей. Ось таке наше сьогоднішнє практичне. Сподіваюся, що ви впораєтесь з вашим завданням, якщо у вас таке буде, і все у вас буде добре. Отже, всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і вдачі!